Романович, а яка судьба азотовських тролейбусів?
Дякуємо.
Судьба.
Дякуємо. Доля азотівських тролейбусів.
Я наскільки знаю, що вони далі знаходяться на Азоті і я не знаю.
Азот буде брати участь, до речі, в цьому тендері?
Це я хочу нагадати всім, що ми, коли збиралися на початку цього року і була створена у нас комісія щодо цих питань, ми прийняли рішення о тому, що будемо 30, виділяємо кошти і будемо проводити тендер. Тендер абсолютно буде зроблений в прозорий спосіб, щоб дати можливість участвувати всім. Але можу сказати одне, що основною умовою це буде те, що тролейбуси повинні бути новими.
Ви не володієте інформацією з приводу того, чи будуть брати участь в тендері в міжнародному підприємстві. Я повторюю своє запитання «Азот». Ну, я чому запитую, власне, тому що на початку року ви разом з колегами із фракції «Рідне місто» дуже багато говорили про те, що «Азот» готовий співпрацювати з містом і залучати комунальні підприємства міста для різних робіт на «Азоті». Ну, зараз на «Азоті» не найкращі часи, підприємство зупинилося, тож наразі ще невідомо.
Ну, ми, да, читаємо про те, що на привозному тільки аміаку вони збираються працювати, тому там, да, трошки умови важкі, тому мені дуже важко зараз прогнозувати, чи будуть вони участвувати, чи не будуть, але я ж кажу, умови прописані будуть таким чином, що можуть участвувати всі, хто забажає.
Дякую вам.
Добрий вечір. Я дуже коротко, сідає телефон. Скажіть, будь ласка, чому не ходять тролейбуси з 6 до 11? Декілька разів задавав питання в тролейбусний парк, руководящим, директору. Всі кажуть, звертайтесь до господина Одарича і Радуцького. От, они не хотят платить, не хотят там нам, бо це ж міська рада фінансує. А в городі студенти стоять у 22 часа, он їх їде з города, з дискотек, з усього, і платять по 3 гривні, які батьки платять нещасні копійки, щоб людям оплатити. Хіба це не можна? А тролейбусники стоять.
З 18 до
Це перше. І друге, два
З 6 до 11.
23, так?
дерева, як в вашому районі, хамство в тролейбусі, это вообще недопустимо, вот этих руководителей. З Азота їдуть люди маленькі через Рябоконя, один тролейбус. Задаю вчора питання, а що я сделаю? У меня поломанные все, все поломанные. Так де ж поломанные? Почему поломанные? А кондукторша каже, обманює.
Я зрозумів. Ну,
Дякуємо вам.
Я перепрошую, дуже перепрошую, вибачаюся. Не 6, а з 18 до 23. Ви пробачте мені, я дуже вдячний буду.
Угу,
дякую.
Да.
дякуємо. Все-таки з 18.
Ви пробачте, я емоціонально це сказав і перепрошую.
Я
Угу, дякуємо,
Дякую.
зрозумів, дякую.
дякуємо. З 18.